Киевский предпринял самую массированную за последнее время атаку дронов на центральные регионы России. Перехвачены и уничтожены сто сорок четыре беспилотника. По данным Минобороны, БПЛА были сбиты над Брянской, Курской, Тульской, Белгородской, Калужской, Воронежской, Липецкой, Орловской и Московской областями. В Подмосковье украинские беспилотники пытались поразить Домодедово, городской округ Люберцы, Раменское и Подольск. В самом Раменском беспилотники врезались в жилые дома на Спортивном проезде и Высоковольтной улице. В результате погибла сорокашестилетняя женщина. Восемь человек пострадали. Предположительно, для атаки Киев использовал копии турецких байрактаров. Ударные дроны самолетного типа под названием «Лютый». Дальность тысячи километров, боевая нагрузка семьдесят пять килограммов взрывчатки. Еще раз, речь о натовской разработке.
Это Раменская, высоковольтная.
Дрон «Камикадзе» влетел в верхние квартиры семнадцатиэтажки на спортивном проезде в подмосковном Раменском. Между одиннадцатым и двенадцатым этажами начался пожар.
Моя самая первая квартира. Я давно сюда не приезжал, просто сегодня ночью заехал. Поспать здесь.
Повреждения получили пятьдесят четыре квартиры из ста двух, то есть фактически половина подъезда. Один человек погиб, как минимум трое ранены. На место атаки приехал губернатор Подмосковья Андрей Воробьев, лично оценил масштаб разрушений и осмотрел обломки дрона.
Поэтому я вас очень прошу качественно, оперативно, профессионально, как вы это умеете делать, дать нам заключение по дому. Для чего? Для того, чтобы мы определились, что делать с жителями, куда их размещать, на какое время.
По предварительным данным, украинские использовали беспилотники самолетного типа «Лютый». Дрон оснащен пропеллером в хвостовой части и колесным шасси, то есть запустить его можно с любой автодороги. Корпус из усиленного металлом стеклопластика. Длина четыре метра, размах крыльев почти семь метров. На борту может нести до семидесяти пяти килограммов взрывчатки. Дальность полета тысяча километров. Киев называет его своей разработкой, но по сути это переделанный турецкий БПЛА «Байрактар». По данным Минобороны, ночью киевские формирования запустили почти сто пятьдесят дронов.
Далі будемо з вами говорити про тимчасово окуповану наразі територію, саме про Маріупольський район. Там у Мелекіне була цю ніч бавовна. Щонайменше два прильоти, село Мелекіне по складу окупантів неподалік А З С та колишнього магазину з «Скорпіон». Так званий другий спуск Мелекіне – це вулиця Безуха, село Белосарайська коса по базуванню окупантів попередньо в пансіонаті Світлана, але дані також оновлені ми очікуємо. Бачимо ці кадри на екрані наразі цієї атаки. Атака на Маріуполь з районом розпочалася з третьої тридцять п'ять ночі та тривала до четвертої п'ятнадцятої ранку. Повідомляли також про звуки вибухів та роботу протиповітряної оборони в Мангушському районі, це частина Маріупольського та в Приморському, Центральному та Кальміуському районах міста. В Лівобережному, вибачте, районі зафіксовано також базування протиповітряної оборони в районі Шлакової гори. Ну і також окупаційні моніторингові пабліки публікували про сімдесят плюс дронів в бік Маріуполя та на Ростов через Маріуполь. Так звучить по-справжньому «Добрий ранок», дописав радник мера міста Маріуполь Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі.
Ну і щодо дописів Петра Андрющенка, він уже уточнений, деяке дописав про Мелекіна, подробиці бавовни. Зокрема, він написав, що влучання в склад з Б К, детонація із третьої сорок до п'ятої ранку. Також він дописав щодо влучання у дві бази відпочинку окупантів, саме з окупантами, звісно, вони там знаходились і зараз вивозять уже двохсотих та трьохсотих, дописує радник мера міста Маріуполя Петро Андрющенко. Зокрема, він ще дописав, що село та траса перекриті поліціянтами та військовими. Швидка допомога вивозить рашистів без зупинку. Кількість виведених з ладу окупантів, за даними саме його джерел, сягнула вже за двадцять. Координати він також дописував. Ну і окрім того, він дописує, що залишається в стані уточнення влучання саме на другому спуску, там деталі пізніше. Ну і не можна не погодитись з тим, що Андрющенко дописав просто прекрасні новини, без перебільшення, майже свято. Ми бачимо, що вже як мінімум на двадцять окупантів стало менше, і такі влучання будуть продовжуватись, поки окупанти будуть продовжувати просуватися на нашій землі. Адже ми бачимо, що наші захисники, незважаючи на ту навалу рашистів, все ж таки роблять неймовірні речі. Вони, зокрема, знищують техніку, знищують бази окупантів. І, як я вже сказала, це буде і надалі продовжуватися. Сьогодні приємних новин доволі багато, це не може не радувати, адже багато інформації з'являється і про те, як наші Збройні сили України затрофеють техніку рашистів. Про це будемо говорити далі.
Ну і якраз таки переходимо до гарних новин про те, що наші Збройні Сили України працюють щодня, щохвилини, щогодини, щосекунди. Ну і наразі маємо повідомлення про те, що наші воїни Збройних сил України захопили свіжий танк окупантів Т дев'яносто «Прорив», не встиг зробити жодного пострілу. Українські військовослужбовці провели складну операцію з, так би мовити, конфіскації у росіян танка дві тисячі двадцять третього року випуску. Бачимо ми цей танк на екранах. Уявіть собі, навіть не танк якогось ріку випуску з ес ер ес ер, яка техніка є у рашистів, про це ми також з вами постійно говоримо, а танк дві тисячі двадцять третього року випуску. І є повідомлення про те, що він навіть не встиг зробити жодного пострілу.
Бійці шістдесят восьмої окремої єгерської бригади захопили російський танк Т дев'яносто «Прорив», вартість якого становить півтора мільйона доларів. Воїни Збройних сил України заявляють, що всередині, уявіть собі, ще відчувається запах фарби, що говорить про те, що техніка тільки-тільки почала використовуватися в бою. Ну і також зараз шістдесят восьма окрема єгерська бригада знаходиться на Покровському напрямку, де ворог переважає наші сили і в живій, в живій силі, і в техніці. Про це ми також говоримо постійно, про Покровський напрямок. Ну і також повідомляється про те, що активно працює українська артилерія та дрони, які знищують особовий склад росіян та їхні бронемашини. Однак іноді вдається забрати, так би мовити, трофейну техніку, коли ворог тікає. До речі, сьогодні це не одна новина про трофейну техніку. Далі ми теж будемо про це говорити. Ну і крім того, Т дев'яносто «Прорив» дві тисячі двадцять третього року виготовлення. Арсенал Збройних сил України поповнився танками Т дев'яносто, Т вісімдесят і Б М П. Ну і також більш детальніше про це розповів командир танкового взводу шістдесят восьмої окремої єгерської бригади Фіз-, під Фізик. Десь о восьмій годині ранку мені зателефонував заступник командира бригади, сказав, що техніка перебуває в сірій зоні. Один із видів техніки, саме цей танк, стоїть заведений з працюючим двигуном. Потрібен такий відчайдушний танкіст, який зможе туди зайти пішки, стрибнути в танк і спробувати на ньому виїхати. Ну і також одним із тих бійців виявився колишній піхотинець а, під Марін. Він разом з іншими військовослужбовцями на броньованому автомобілі о п'ятнадцятій годині дня того ж дня поїхали в бік, так би мовити, трофея, але під час висадки потрапили під обстріл рашистів. Колишній піхотинець також отримав контузію, але зміг вийти на зв'язок і заявив, що він готовий продовжити операцію самостійно, бо іншого бійця відкинуло вибуховою хвилею. Ну і також вже до десятого, до десятої вечора Марін опинився на останній позиції української сторони. Він зібрався з духом і пробіг сімдесят метрів до танка, вскочив у нього, перевірив, чи все працює. Мотор ще був заведений. Він ще працював і поїхав на ньому в розташування нашого підрозділу. Коли ми спостерігали за цим через дрони, дали вказівку всій лінії оборони, що їде наш танк, щоб його не знищили, бо танк був увесь у зетках, пригадав його побратим. Ну і також пізніше ще українські військовослужбовці дізналися, що з танка не було здійснено, повторимося, жодного пострілу, а пробіг становив лише п'ятсот кілометрів, що, звичайно, не може не радувати.